Здача Херсону – це прекрасна новина цього тижня, і головний психологічний вплив для нас – це моральне піднесення, підняття бойового духу як українського населення, як населення в тилу, так і воїнів на фронті, що дуже важливо як і перше, так і друге. Ми вже не втомлені від війни, ми чекаємо нашої перемоги. А для росіян це страшна деморалізація. Як би вони намагалися її приховати, ефект від цього буде тільки наростати. Но не менш важливо, що це підняття моральне для всіх, хто нас підтримував. Це перемога для кожної політичної сили в світі, яка ставила на перемогу України, і поразка кожного, хто хотів підтримувати росіян. Це великий знак для всіх тих держав і тих політиків, які ще не визначились, і які мають можливість почати підтримувати Україну і кувати разом перемогу, тобто йти до нашої мети разом. Як коли закінчилась Друга світова війна, всі держави спішили оголосити війну Німеччини для того, щоб бути частиною вільного світу. І так само тут має бути чіткий сигнал всьому світу. Якщо ви частина вільного світу, то ви повинні якимось чином допомагати Україні. Це може бути військова допомога, це може бути матеріальна допомога, гуманітарна допомога. Але якщо ви частина вільного світу, ви повинні допомагати Україні. Суровікін був підставленим Путіном, можливо, так і планувалося, можливо, він прекрасно знав, на що йде. Можливо, його поставили перед фактом і попередження про те, що будуть непрості рішення по Херсону. Це все ж таки була його спроба максимально покращити свою ситуацію з відступом, який був неминучий. Вивести, щоб це не було так позорно, як відбулося в Харківській області, вивести все, що не прикручено з Херсона, вивести максимально велику кількість колаборантів і перетворити відступ не в панічне бігство, яке було в Харківській області. Тим не менш, у Путіна був такий вибір. Або він підставляє себе, беручи політичну відповідальність за відхід з Херсонської області, і таким чином буде низький рівень його рейтингу, що, можливо, для нього страшне революційною ситуацією. Або ж підставити командуючого військ. Хоча ситуація, коли в командуючого військ низький рейтинг, в тому числі низький рівень підтримки в своєму ж війську, нічим не краще, ніж революційна ситуація, можливо, в самій Росії. Росіяни знали, що вони здадуть Херсон. Вони знали, вони готувалися завчасно. І перед початком здачі Херсону вони почали активно штурмувати Павлівку. Невеликий населений пункт в Донецькій області був виведений в нове там надзвичайно величезне стратегічне значення, як раніше було з селом Піски під Донецьком, хто пам'ятає, яке штурмували декілька місяців і величезною кількістю трупів відзвітували про взяття коровників. І приблизно така ж сама ситуація буде з Павлівкою.
Ще Херсон не встиг впасти, але треба було звітувати про перемогу, і вони підняли прапор над крайніми будівлями в Павлівці, щоб нагодувати свій електорат хоч чимось. Сказати, от Херсон не має стратегічного значення, обласний центр, величезне місто, плацдарм на правому березі Дніпра, а село в Донецькій області має більше стратегічне значення. Росіяни більше воюють не в реальності, а на екрані. Тобто, якщо на екрані покажуть, що за взяття Павлівки, як звітує російське Міноборони, потері один до восьми, один до дев'яти, що просто от, е, російська армія, вона зламала повністю військову науку, е, коли наступаючі несуть в дев'ять разів менші втрати, е, чим обороняючі, і російський народ цим годують. При тому, що величезна кількість фото, відео, матеріалів про втрати росіян, про це вже не можуть мовчати навіть самі російські пропагандисти, воєнкори, російські солдати звертаються до губернатора, що їх кидають як м'ясо. І все це заради того, щоб сформувати якусь маленьку картинку перемоги на фоні поразки в Херсоні. Тобто м'яса в них ще багато. Можна дуже багато використовувати мобіків для цих перемог і так далі. Тим не менш, з часом е, пропагандивний ефект, е, він не переплюне значення похоронки, яка приходить комусь в квартиру, і значення того, що кожен буде знати, е, скільки там помирає вже все більше і більше цих мобіків, яких женуть на смерть. В момент, коли почався відступ з Херсона і російських військ, і навіть за тижня два-три до того в російському сегменті інтернету почалась поширюватись інформація, що буде договорняк по Херсону. Для чого ця поширюється інформація? Вона поширюється в тому числі для нас, через те, що ми українці, це інформаційна спецоперація проти України. Вони намагаються нас переконати в тому, що наша влада нас обманює, вона йде на кулуарні домовленості з Путіним, що ми не перемагаємо росіян, що це не сила українського солдата жене росіян на той берег Дніпра і заставляє його топитися в Дніпрі, що це договорняки заставляють відступати російських солдат. Але це не так. Це всього лише інформаційна спецоперація для того, щоб хоч якось е, вплинути саме на нашу ду- е, суспільну думку. Е, На суспільну думку росіян, що відступ від Збройних сил України – це катастрофа в їхньому світобаченні, що відступ у зв'язку з договорняками – це також катастрофа. Для них вже значення немає, що вибере рядовий росіянин, дивлячись на цю ситуацію. А от для нас є значення. Зрозуміло, що по різних контактах будуть відбуватися постійно якісь переговори між Росією і Заходом. Основна ціль Заходу зараз – це переконувати росіян не піднімати рівень напруги, тобто не почати використовувати зброю масового знищення.
І, можливо, зараз у цих переговорах, що там росіяни хочуть як виставити, що за Україну домовляться без України, можливо, там просто росіянам натякають на погані наслідки, якщо вони вирішать застосувати ядерну зброю. Можливо, коли зустрічаються керівники розвідок двох держав, Наришкіну візьмуть і покажуть: дивись, ми знаємо, де знаходяться ваші атомні підводні лодки, де вони плавають, ми за ними слідкуємо. Тільки спробуйте, все знищимо. Можливо, це так відбувається. Але росіяни завжди будуть намагатись виставити це в такому дусі, що про Україну домовляються без України. Це все е, е, дійсно продовження тої ж самої інформаційної спецоперації, як навколо договорняка про Херсон. Важко сказати, що Китай хочеться опинитися в коаліції переможців, тобто мало ймовірно, що він почне відкрито підтримувати Україну. Але е, Китай бачить, що російська зброя програє, Китай бачить, що російська економіка програє, а Китай, йому вигідно умовний нейтральний статус. Тобто, якщо говорити чесно, Китай признає територіальну цілісність України. Він признає це не тому, що він підтримує Україну, а того, що він хоче, щоб признавав весь світ ту територіальну цілісність Китаю, яку він сам вважає для себе. Тобто з Тайванем, з Південно-Китайським морем, оце історія з дев'ятипунктирною лінією, що Китай володіє всім морем і так далі. Він це так бачить. Але признаючи нашу територіальну цілісність, вони ну, ніяким чином де-факто нас не підтримують. А пропаганда зачастую китайська більше схиляється до підтримки росіян. Тобто вони малюють тут війну саме американську проти Росії, а не визвольну боротьбу українського населення. Є багато знаків, що для Китаю, перше, поразка росіян, поразка російської зброї. Тобто російської зброї, я говорю навіть в сенсі військово-промислового комплексу, що вона проявила себе не так ефективно, як цього очікувалося. І що дуже важливо, те, що світ сильніше і сильніше об'єднується. Як мінімум, Китай не хоче опинитися серед проігравших, тобто тих, хто підтримав проігравшу сторону. Як максимум, хоче постійно говорити, так ми нейтральна країна, ми ні з ким не воюємо, ми нікого не підтримували і так далі. Не хочеться бути коректувальником вогню російського, але тим не менш ми ж з собою ми в Харкові знаходимося, і ми прекрасно маємо відчуття того, що агентурна робота росіян, вона жахлива, вона на дуже низькому рівні. Тобто знати, догадувати, що Зеленський приїде в вільне звільнене місто, що президент України прибуде в звільнений обласний центр, так, в будь-якому випадку росіяни про це догадувалися. Вони, але чи знали вони про те, в який день це відбудеться, в яку годину це відбудеться. Зрозуміло, що якби Зеленський їхав до Херсону і росіяни хотіли там здійснити замах на нього ударами калібру, не, ну, просто навгад, просто навгад по центру міста. Ймовірно, президент би розвернувся, якби місто в цей момент було під обстрілами з міркувань безпеки. Тим не менш, ми просто можемо констатувати, що не тільки російська там артилерія жахлива, в першу чергу агентурна робота і розвідка в росіян жахлива.